Кібертрак за 32 тисячі. Ну це ж не брехня, кібертрак вон за 32 200. Ну, але ну, дивись, в принципі, на такому можна їздити. Ну, от він їздить. Шановні ковбої Кіровоградщини. Господи, поможи. І так, шановне товариство, вітаю вас на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми подивимося, якого милого люди возять кібертрак з аукціонів. Тому що це перше питання, яке в мене виникає. Але не всі з цією думкою згодні, і сьогодні ми будемо розбиратися, чому. Все частіше в нашому інфополі з'являються різні прояви кібертраків в тому чи іншому вигляді. Хтось привозить їх цілими, новими або вживаними з Америки, хтось привозить їх з аукціонів і пробує їх якось відремонтувати. Другий підхід до покупки кібертрака зараз особисто в мене викликає багато різних питань. Покупка нового або вживаного з американського ринку, як на мене, дуже непогана думка, якщо ви хочете собі кібертрак, тому що це зараз не дешеве задоволення. В своїй класичній манері Tesla спочатку випускає завжди максимальні комплектації нових своїх версій автомобіля. Так було і з Model S, так було з Model X, так було з трійками, з вайками. Спочатку вони випускають завжди максимальну комплектацію, тобто це Long Range Dual Motor і перформанс-версію разом з нею. Так само у нас зараз із кібертраками. У нас зараз так званий Кібербіст і просто кібертрак. Це двохмоторна версія з повним приводом. Кібербіст у нас має три мотори. Є ще, звичайно, Founder Edition. Вона була, до речі, і в поколінні Model S, як тільки вони в 2012 році випускалися, але конкретно Founder Edition Model S вони були тільки для працівників компанії Tesla та для перших великих інвесторів. Для більшості інших людей, які були першими покупцями, була так звана... Блін, як ж вона називалася? Signature. О. Signature версія. Це було і в Model X. Також на початку випуску була коротка серія Founder Edition тільки для своїх. І, блін, знов забув це слово.
Signature.
Signature версія для перших тисячі покупців. Зараз навіть можна в інтернеті знайти Кібертрак Founder Edition, його можна купити для тих, хто хоче стати, скажімо так, власником перспективно, можливо, якоїсь колекційної версії саме перших кібертраків. Але вони поступили в цьому випадку трошки по-іншому, тому що Founder Edition в цьому випадку це тільки для перших покупців. Інвесторів нових Теслі, я так розумію, вже не треба, тому вони просто запустили так звану Founder Edition, яка раніше називалася Signature. Тобто перших тисячу машин це у нас Founder Edition.
Розраховувати на те, що ви отримаєте якісь супербенефіти зараз від того, що у вас саме така версія кібертрака, розраховувати не варто. Ну, похвалитися друзям можна. Але по великому рахунку кардинальних якихось там особливостей немає. Але, ну, от від хорошого рихтувальника, після хорошої збірки, ну, Тесла виходить краще, ніж з заводу. Це правда. Но в кібертраку є момент, вони дійсно його непогано збирають. Враховуючи того, що в нього всі ці рівні панелі, і насправді рівні панелі збирати набагато складніше, ніж ті, які мають певну форму, тому що, ну, дві прямі лінії, ти дуже чітко їх бачиш. Якщо вони не паралельні, то ти, ну, вже криво. А якщо в тебе капот і крило там з якимось вигоном, це ще можна якось там приховати. А у випадку кібертрака, ну, по-перше, на ньому видно все, а по-друге, всі оці от криві зазори, якщо вони є, їх видно.
Я скільки не дивився просто оглядів, всі кажуть, типу, десь там якийсь стик, щось там десь зазорчик, оце все повністю дуже, дуже паршиво.
Не завжди. Ну, коротше, і так, і ні. Деякі версії дійсно були кібертрака з кривими зазорами, але вони це поправили насправді. І враховуючи, ну, знову ж таки, то, що там рівні панелі, то досить непогано зібрали. Сьогодні ми покажемо вам кілька варіантів кібертраків з аукціону. Можливо, якщо встигнемо, покажемо, за скільки можна купити кібертрак на вживаному американському ринку і скільки він коштує новий, і порівняємо, є сенс купувати кібертрак на аукціоні зараз чи немає. Ми сьогодні не будемо давати своїх суб'єктивних оцінок з приводу того, як виглядає кібертрак, як він їде, як ним користуватися, чи взагалі він комусь потрібен. В інтернеті дискусія досі триває на рахунок доцільності взагалі існування такої машини, але враховуючи, що дискусія триває досі, ця машина дуже цікава. І це дійсно правда, вживу вона виглядає, ну, м'яко кажучи, дуже незвично. І привертає увагу, і звертають увагу на неї всі, і всім цікаво, що це за машина. А коли людям цікаво, вони зазвичай не залишаються осторонь і мусять висказати якийсь свій коментар, або це негативний, або позитивний. Нейтральним ця машина зазвичай нікого не залишає. І так, перший наш варіант на сьогодні, його купили наші друзі-поляки за 34 750 доларів. Подивимося, скільки зі збором. Зі збором буде 37 105 доларів. Що означає зі збором? Бо багато питань задають. Це означає, що це вартість автомобіля і комісію, з яку з нас візьме аукціон. І від цієї суми ми вже будемо відраховувати там логістику, наші послуги, брокерські, розмитнення. Розмитнення є, хоч і невелике. Тому це теж обов'язково враховуйте при перегляді цього відео. І так дивимося, що поляки отримали за такі гроші.
Так, ми бачимо, що пошкоджена передня частина, розбите лобове скло, думаю. Так, у нас будуть проблеми і по ходовій частині, дзеркало розбите. До речі, вже в оголошеннях в Україні бачив, що є дзеркала на кібертрак і колеса в продажу в Україні вже є. Накладки пластикові, до речі, з цими накладками пластиковими взагалі питань нема, на eBay їх повно. А от з іншими моментами ми ще сьогодні поговоримо. Пошкоджене крило, пошкоджені двері, відсутня задня ліва накладка, відмітини якісь на бампері, але думаю, що там нічого критичного немає. Ну, всі накладки позлітали, вони насправді знімаються досить легко, це можна зробити навіть руками, якщо не боятися і сильно дьорнути. Так, і бачимо пошкодження спереду, лобове скло настільки велике, що після того, як розбилося, ж під своєю вагою пробує провалитися в салон. Ну, було б добре, якби воно доїхало хоча б от в такому стані до Польщі і не посипалось всередину. Бачимо удар спереду знизу, там у нас буде касета радіаторів, звичайно, що весь бампер в зборі потрібен. Там може бути і пошкоджена рульова рейка. Якщо її пошкодити, це теж дуже веселе заняття, тому що її треба поміняти, і не тільки поміняти, а ще й підв'язати сюди. Ззаду бачимо плюс-мінус все ок, бачимо, що по пластику є якісь моменти, але я думаю, що там буде не критично. Так, в салоні у нас плюс-мінус все нормально, бачимо, що висить водійський ремінь, скоріш за все, його треба буде відновити. Бачимо, спрацювала подушка в сидіннях. І тут бачимо, пластик такий лежить, можливо, спрацювала шторка. От, бачимо, що це у нас Foundation Edition 4142 милі. Так, шторка або зрізана, чесно кажучи, звідси не можу розібрати, або зрізана, скоріш за все, зрізана. Тому її потрібно буде купити і замінити, відновити її теоретично теж можна, але це буде складніше. Навряд чи в тих, хто займається відновленням безпеки, є саме такий формат подушок. Тут бачимо, у нас накладки салону лежать в комплекті, пороги і багато різних дрібниць по пластику, які можуть пригодитися. Тому що запчастини на кібертрак, я думаю, що ви не будете цю інформацію здивовані, коштують дуже дорого. Якщо взяти для прикладу там звичайний підкрилок вживаний, задній там буде коштувати $600, передній буде коштувати там $750. І взагалі будь-яка дрібниця, яку ви бачите отут зараз на екрані, навіть найдрібніший пластик буде стартувати від 250-300 доларів. Середня ціна на вживаний важіль від 700 до 1000 доларів, залежить від того, це задній чи передній важіль. Тому можете собі вже попередньо прикидати, скільки буде коштувати ремонт, от, наприклад, цього кібертрака. Бачимо, що у нас тут шостий місяць 24-го року, отак оце все діло виглядає. В Україні він обійдеться ось у таку от суму, і ремонт цієї машини буде насправді не дешевим, але і не самим дорогим, на мою думку, з усіх тих варіантів, які ми сьогодні будемо оглядати. Тому поїхали далі.
І так, другий наш варіант на сьогодні. Ми завжди в своїх відео кажемо, що ми не любимо топлені Тесли. В принципі, топлені електромобілі. Але цього разу, враховуючи вартість і дефіцит запчастин на кібертрак, ми вам одного топляка покажемо. Купляти його чи не купляти, знову ж таки, питання кожного особисте. Моя особиста і суб'єктивна думка – не варто. Але, в принципі, і на запчастини таку машину можна взяти, враховуючи ціни на ці запчастини. Якщо ви привезете кібертрак на розбор, ми ще не привозили, поки не плануємо, через те, що це дорого. І в нас є, умовно, більш ефективні способи, куди можна застосувати свої кошти. Але ця машина, якщо вона приїде, з нею буде все окей, будете мати найдешевший кібертрак в Україні, якщо ні, будете єдиним постачальником запчастин в Україні, що теж непогана ситуація. І так, поїхали, подивимося. 46 475 доларів. Для донора нічого собі ціна. Для кібертрака, який би їздив, в принципі, непогано. 49 500 буде зі збором аукціону. На великих сумах сума цього збору аукціону, звичайно, вражає. Купили її хлопці-американці, і подивимося, як виглядає наш топляк. Їх можна дивитися швидко, насправді, тому що тут зазвичай цікавого майже ніколи нічого немає. У нас тут все ціле, на вигляд все дуже красиве. Бачимо, що це теж Foundation Series, 928 миль пробігу. Килимки тут на місці. До речі, комплект килимків на eBay на цю машину коштує $650. Хоча, здавалося б, це просто килимки, але 650 доларів, ну, мене повеселило, якщо чесно. Так, і бачимо, що навіть тут є сумка з чимось, скоріш за все, з зарядкою, але бували різні моменти. Бувало, замість зарядок приїжджало не те, що ми розраховували. Так, ключ-карта до машини є, ніяких позначок, типу там ватерлінії чи ще якихось таких речей ми не бачимо, але бачимо якусь отаку от смужку, яку можна підозрювати на це, що це, можливо, якась ватерлінія, скільки була затоплена ця машина. Ну, судячи по висоті цієї ватерлінії, затоплена вона була, скоріш за все, немало. Так, ну але знову ж таки, машина висока. Не знаю, чи зможе ця машина поїхати, коли її просушити і там поміняти її пару запобіжників і акумулятор. Питання хороше. Знову ж таки, чи ризикнули би ви взяти топлений кібертрак з аукціону, можете написати нам в коментарях. Буде цікаво почути вашу думку, тим більше, що цей топляк обійдеться вам в Україні ось отаку от суму. Як на мене, така хороша лотерея. Хто вірить в себе, може спробувати. А ми побажаємо вам в цьому успіху.
І так, третій наш варіант на сьогодні куплений за нормальні такі гроші, але він цікавий. Цікавий він тим, що, в принципі, логіку цієї поломки можна дуже чітко зрозуміти, якщо ви любите дивитися американський YouTube. І там уже було показано, як відбуваються такі пошкодження в Тесли. Якщо нам права YouTube дозволять, ми зробимо вам коротеньку вставочку. Ось вона. Ось вона закінчилась, якщо вона була. І в чому момент? Давайте спочатку подивимося, скільки вона коштує і скільки вона коштує зі збором, і покажу, які саме там цікаві пошкодження є. І так, у нас ставка за нього була 60 500 доларів. І зі збором аукціону він обійдеться в 64 400 доларів. 4 тисячі доларів збору аукціону. А ви питаєте, чому машини такі дорогі? От вам і відповідь. І так, бачимо, попереду у нас все окей, тут у нас все добре. А тут ви вже бачите, та, до чого я веду, і хто вже розуміє, про що я, той вже здогадався. У нас тут відірвана задня частина кузова. І чи можна це поремонтувати? Можна. Скільки це буде коштувати? Буде коштувати дорого, але враховуючи навіть ті варіанти, які ми попередньо дивилися, мені здається, що цей ще й якось можна розглядати. І відносно по часу плюс-мінус швидко зробити. Я от зроблю дуже багато таких от вставок, тому що всі поставки запчастин на кібертрак, вони дуже, скажімо такі, розмиті. Ніхто ніколи не може дати чіткої відповіді з працівників Тесли, як і в якій кількості вони зможуть постачати ці запчастини не тільки на свої офіційні сервіси, а я вже не говорю там про роздрібний продаж, тому що його немає. А й взагалі в якій кількості вони зможуть їх виробляти і наскільки швидко вони зможуть заповнити той ринок, який потрібен для сервісів, для того, щоб ремонтувати машини, а машини люди частенько б'ють, тому потреба в цьому є. В салоні у нас тут все добре, знову ж таки висить водійський ремінь. Екран у нас світиться, показує, що проблеми з пневмопідвіскою, ну не дивно, скоріш за все, тут у нас будуть ще й танці з проводкою, особливо позаду. Спереду у нас тут все красиво, бачимо відірвані частини кузова і трошки номерної рамки, і трошки якоїсь магістралі. Звідси не зможу зрозуміти, чи це магістраль, чи куски проводки. Я думаю, що всій цій кучці знайдеться і те, і те. І ось така от у нас машина, яка в Україні обійшлась би ось от таку от суму. От цікаво, чи ризикнули би ви взяти на себе, ну, таку непросту ношу відновлювати от такий от кібертрак, враховуючи, що багато литих частин. Ми ще в цьому випуску зачепимо цю тему, з яких литих елементів складається кузов кібертрак.
Ще один варіант на сьогодні. Він поки на підтвердженні, тому що насправді 32 200 доларів за кібертрак, враховуючи, що ми тільки що дивилися в два рази дорожчий автомобіль, ну майже. Але тут гарний приклад подивитися, як виглядає кузов кібертрака. І так, поїхали. 32 200 доларів зі збором аукціону 34 371 долар. І давайте подивимося, як це все діло виглядає. Так, тут ми бачимо, що ці верхні накладки, а вони просто суцільним таким от вирізаним кусочком ідуть і вставляються от на цю частину. Тобто ми ж розуміємо, що зовнішні панелі вони не суцільно литі, вони мають складатися з якихось елементів. І там от над рам, скажімо так, над боковим склом іде така, ну, десь такої ширини, там така сталева накладка з кронштейнами, яка вставляється просто туди в посадочні місця. Відсутній бампер, відсутнє переднє ліве крило, знову ж тут таки ця накладка, відсутні задні крила, і тут ми бачимо вже наочно литі частини кузова кібертрака. Мало того, що ці частини вони якби литі, тут Tesla свою технологію з гігапресом конкретно в кібертраку застосувала на максимум. Мені здається, що наступним етапом це просто коли гігапрес буде робити суцільний кузов і вона буде вже далі там виїжджати на зборку. Тому що зробити ще більше литих частин, ну, мені здається, що вже важко. І, до речі, бокові, задні крила і передні. Tesla зробила таку технологію, коли оці сталеві елементи, які зовнішні, вони приклеєні до внутрішнього каркасу, який теж має складну форму із кількох шарів. І важливо, ну, розуміти, що ці шари, от сам литий кузов він алюмінієвий, зовнішня частина сталева, внутрішні шари, до яких приклеюється зовнішня сталева частина, вони теж, ну, зі звичайного металу. І потім це все таким сендвічем кріпиться на литий кузов. Тому якщо ви розраховуєте на те, що ви купите просто заднє крило і його там прикрутите, там заднє крило буде ще з приклеєною внутрішнім таким величезним металевим, якщо то можна назвати каркасом або кронштейном цього крила. І рихтувати це все діло, чому завжди казали, що будь-який кібертрак з аукціону завжди буде пофарбований в якийсь там колір чи обклеєний плівкою, тому що відрихтувати його безслідно, ну, неможливо, як на мене. Якщо ви знаєте, як відрихтувати непофарбовану сталеву частину кузова і щоб не залишилось слідів, можете написати нам коментар. Можливо, ви найкращий в світі рихтовщик. І тут ми бачимо з правої сторони така ж сама ситуація. Відсутня задня панель, відсутні задні підсилювачі, розібрано повністю багажне відділення. І от якщо порівнювати з попередньою версією, яку ми розглядали, точніше з попереднім варіантом, який ми розглядали, попереду теж пластик, бачимо, що весь розібраний. Mobile коннектор зато є в машині. Клас, звичайно, враховуючи відсутню велику кількість панелей, які відсутні. Мені здається, що щоб скупити всі оці елементи, яких тут немає, хоча машина насправді, ну, на ходу виглядає нормально.
Якби не така велика кількість запчастин, яка тут відсутня, і їхня ціна, можна було би розглядати це як автомобіль. Хоч і виглядає він страшнувато, але умовно його потрібно просто зібрати. І не потрібно буде умовно там бавитись з рихтовкою литих частин кузова, а дехто так робить. Але якщо я правильно розумію зараз цінову політику на запчастини на Кібертрак, в принципі, тут скупитися треба десь, ну, теж тисяч на 30, щоб доукомплектувати цей автомобіль тими деталями, яких не вистачає. А в Україні ця машина обійдеться вам ось отаку от суму. І от питання, скільки на круг обійдеться ремонт цього автомобіля. Це враховуючи тільки те, що ми от подивилися ті пошкодження, тільки то, що нам видно. Товариство, ми в кожному відео просимо підписатися на наш канал. Для того, щоб вас простимулювати і трошки порадувати, ми придумали таку от штуку. В нас є, ну, досить багато таких от павербанків для вас, і в кожному новому відео ми будемо розігрувати один павербанк. Це величезний павербанк з 21 отакою от батареєчкою з Tesla Model S Plaid. Сумарно там буде дуже багато міліампер, дуже багато. І якщо ви хочете виграти собі такий павербанк, вам потрібно підписатись на наш канал, написати коментар і підписатись на наш Telegram-канал. І серед усіх учасників ми розіграємо кожного разу по одному такому павербанку. Так, і тепер повернемося до деяких, скажімо так, зовсім дивних покупок. От був кібертрак куплений за 81 500. Зі збором аукціону я вже навіть боюсь дивитися. 86 660 він обійдеться. І давайте подивимося на пошкодження. Тут у нас пошкоджені задні ліві двері, заднє ліве крило, поріг, накладка, пластикова накладка арки, пробита шина. Це все, в принципі, можна купити, замінити. Ну, єдине, що заднє ліве, я не знаю, панель, крило, ну, його буде купити дорого. Двері можна ще знайти, от панель цю дорогувато, м'яко кажучи. І от тут у нас ще ззаді справа пошкодження, тому, скоріш за все, людина, яка це купила, ну, по-багатому буде міняти, якщо економно, то буде рихтувати і затягувати цей кібертрак в плівку. Бачимо, що тут по пластику задньому якісь пошкодження є, ну це вже не суттєво. Foundation Series. І давайте ми зараз оцю машину, ми навіть рахувати її не будемо, тому що не бачимо, що це доцільно. Порівняємо з новим кібертраком. І ми бачимо, що звичайна версія буде коштувати 82 235 доларів. І от тут питання, що краще, розглянути новий кібертрак чи отакий от з аукціону. Я розумію, що це різні комплектації, але нова машина – це все-таки нова машина. Зрозуміло, що до цієї ціни треба ще додати Якщо я не помиляюсь, від 8 до 10% sales tax, який є в Штатах, він там від штату до штату відрізняється, плюс доставка. Доставка цього автомобіля буде дорога, тому що ну, 4 кібертрака в контейнер не засунути, а зазвичай автомобілі возять по 4. Тут я думаю, що якщо тим більше візьмете новий кібертрак, він буде їхати один в контейнері, тому що ні одна страхова не застрахує такий вантаж, якщо це нова машина і вона завантажена ще з чимось в контейнері. Або брати, звичайно, на свій страх і ризик і грузити там ще якусь одну машину, щоб трошки зменшити собі вартість доставки. Ну, я б насправді так не став робити. І також у нас є Foundation Series за 91 тисячу доларів на вживаному ринку, 2675 миль. Це вже цікаво, тому що, враховуючи це, що це Foundation Series, і з таким пробігом за цю ціну вживана машина абсолютно ціла, з чистою історією, знаходиться в Каліфорнії, можна також її придбати, доставити і кататись на своєму кібертраку дуже швидко, тому що доставка з Каліфорнії, вона не швидка, але якщо враховувати всі попередні машини, які ми розглядали, і їхнє пошкодження, якщо взяти таку машину, то там більше питання буде грати не швидкість доставки, а швидкість ремонту, точніше його не швидкість. Тому якщо ви хочете їхати на кібертраку в найближчі свої місяці, то обирайте цілий автомобіль. Якщо ви розраховуєте десь під наступний новий рік почати їздити, то можете розглянути і кібертрак з аукціону. Або ви просто за це будете трошки більше платити. Зрозуміло, що можна зекономити, купуючи автомобіль з аукціону. Можна зекономити суттєво. Я думаю, порівнюючи навіть з цим автомобілем, можна зекономити там близько 15 тисяч доларів, що насправді немало. Але знову ж таки, чи готові ви піти на цей ризик? Будьте ласкаві, поділіться своєю думкою в коментарях. Дуже буде цікаво почитати взагалі, як ви сприймаєте кібертрак, чи вам він цікавий. Ну, те, що він цікавий, це зрозуміло, але чи подобається, давайте так, не цікавий, а те, що він привертає вашу увагу, це зрозуміло. Але от чи він вам подобається, чи він вам цікавий для себе, наприклад, як автомобіль, чи просто він привертає увагу як факт його існування, особливо в такій формі, в такому форматі, отакий він дивний і нестандартний кібертрак. Дякую, що подивились це відео до кінця. Дякую, що ви з нами. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Ми всі коментарі читаємо і прислухаємося до своєї аудиторії. Любимо вас, цінуємо і до скорої зустрічі. Пока-пока.
Тебе етикеточка на нозі. Чи ти хочеш прям, щоб всі знали, що це нова чашечка, що там етикеточка досі є?
Блін, серйозно. Як привид, блін. Зато в мене нова чашечка.